Ну, нарешті ми добралися до відео. Нарешті, бо щось я ж кажу, понеділок був шалений, то ми помаленьку добралися до відео. Посилочка приїхала з міста Заліщики. Запіщики. Заліщики. Точно не впевнений. Так. Так, якась мідяшка є. Мідяшка якась є, якийсь пакетик є. Пакетик. О, висипалась латунька, наверное. Так, да, латунька в пакетику була. О. Ну все. Так, що тут цікаво? Хоп. Так. Що я вам скажу? Куча смайликів. Мідь 5 кг, латунь 320 грам, алюміній не знаю. Зважте в себе, будь ласка. Номер такий-то, такий-то. Давай якось я тако зараз зроблю гарно. Отак. Показуй цей серій. Куча всяких смайликів. Смайлики це що? Це наша тема, правильно. Так, ми женем. Женем, кого женем, поки не знаємо. Опа. Угу. Так. Я ще тільки не знаю, з чого це алюміній, я не знаю. Чи це тех, чи це звичайний. Ні, це звичайний, напевно, бо щось він. А може тех. Дивіться, я якраз зараз їду здаватися. Якщо пройде як тех, то я з людиною розрахуюся як тех. Ми зафіксуємо просто вагу. Вага алюмінія, він написав, не знаю. А я знаю, бо є 12 кг. Дивіться, якщо це звичайний буде алюміній, то буде отак. А якщо буде тех, то буде ось так. Трошки є різниця, правда? То ми фіксуємо просто 12 кг. Поки що. Алюміній 12 є. Зафіксували. Я думаю, що це... Блін, ну тех, напевно. Так, ми це розберемося. Тепер дивіться, мідь. Мідь людина пише 5 кг. Так і є. Дивіться. 5 кг, це буде, дивіться, такого. По 261. Нормально так. Нормально, нормально. Так, далі. У нас є 300 з чимось грам, людина пише. А якщо людина пише, бачу, то значить в неї все нормально. Латунь 320 грам. Дивіться, важимо на великих вагах, а потім перейдемо на маленькі. Маємо 300 грам. 300 грам. А тепер переходимо на маленькі.
320 грам. Ну, Сірий, показую ближче, бо це прям, ну прям рідко <laughs> таке буває. 161. Маємо ми ось так. Маємо ми ось так. Ну, запишемо, що 5 і 320 купрум 5 і латунь 0,320. Дивіться, є куча подарунків. А ну нажми на паузу, Сірий, ми їх знайдемо. Перший подарунок. Ось така наждачечка. Стяжки, круги. І ось Ісус Христос. Зараз я спочатку щось якось так, а тепер дивіться, що людина пише. Вес всего не знаю, нет весов, смайлик сумний. Круги, наждачка, подарунок. Иисус, это вам на стену подарок. Когда-то на заводе бабушка делала, на заводе бабушкина делал сам. Вот решил сделать вам подарок на стену. Всех благ вам. Собираю на дрон для ЗСУ. Слава Україні, смерть ворогам. Смерть ворогам, сумний смайлик, хоча може було веселіше <laughs> намалювати. Уродам рашистам. А, смерть уродам рашистам. І сумний смайлик. Так, спасибо за вашу роботу, ви супер. А тепер дивіться, який я крутий. Такого зробимо. А ну, Сергій, покажи, який я крутий. Ви супер, і дивіться, який я крутий. <laughs> Отакий я крутий. Тепер ще ось такий, дивіться, подаруночок є. Дочек, вона вже закінчились круги, а тут, бачите, підписники відчувають і дарують круги. Все, Ісуса вішаємо, зараз подивимося як. І все, цікава тема металобрухту. Підписуйтесь на канал.